Всем привет.
З вами знову Катя Пескова, фіналістка проекту...
Суперфиналистка.
Вибач, суперфіналістка проекту Мастер Шеф 6 на каналі СТБ.
И Саша Коломиец, вокалист группы arlett.
Сенс цього Challenge в тому, що треба набрати повний рот води. Не трошки ти набереш, а тупо повний рот води. І ми вмикаємо на ноуті якесь відео, смішне, не смішне, неважливо, ми зараз з тобою вирішимо. І виграє той, хто не виплюне воду і не засміється. Все, наберемо повний рот води, і я вмикаю Мастер Шеф. До речі, дивимось зараз шостий сезон, випуск 27, частина 3, 29 листопада 2016 року. Come on, Катя. М?
Всі стояли, а Ектор прям закипав там. Мені казав, що і Сергій закипає. Просто.
Руслане, що ви маєте на увазі?
Він вертає його і каже: скажи, будь ласка, обґрунтуй свою відповідь, чому ти проти Катерини голосуєш.
Руслан, яке голосування – це не жарти. Ви повинні обґрунтувати свій вибір. Адже від цього може залежати, чи залишиться людина на проєкті. Ваша показна байдужість та зверхність вже всім обридла. І сьогодні не той випадок, коли ми готові закрити очі на ваші вибрики. Тому я чекаю чіткої відповіді. Чому ви голосуєте проти Каті?
Я голосую против Катерины, потому что мне... Я голосую против Катерины, потому что мне не понравилось.
Паролі.
Саша сказал, что мы не будем смотреть Мастер Шеф. Спасибо, Саша.
Я про...
И с тобой Катя Пескова, победительница шестого сезона Мастер Шеф.
В твоїх снах. Дивимось відео Самвела Адамяна.
Угу.
Ну так, мой впадло скільки продуктов. Ну жалко ж.
Я не могу смотреть Самвела. Это просто очень смешно. Знаешь, что он сейчас делает?
5 секунд.
Он моет Ложку.
І так, у нас поки що нічия, канал Самвела Адамяна качає, це нереально смішно. І останній фінішний третій раз, 1-1.
Давай, может, твой клип посмотрим?
Хто переможе?
Качает просто.
Мій кліп подивився?
Мастер Шеф смотрели, Самвела смотрели, а твой клип не смотрели.
Ти думаєш, це смішно? Зараз ми подивимось кліп групи arlett, взагалі не смішний, і побачимо, що з цього вийде. Може, буде нічия в нас взагалі, і ми заснемо тут.
Не бувай, мій найкращий день. Місто вже не спить. Поїзд в темноту. Місто вже не спить.
Як виявляється, кліпи групи arlett — це найсмішніше за сьогоднішній день, що ми дивились. Кліп «Хто я тобі?» Подивіться, будь ласка, це були Катя і Саша, наш Challenge з водою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, неважливо, пишіть коментарі. Всі, всі класні, ми вас любимо, пока.